Ви що, забрали мого тата? Пролунав дитячий голос у дверях лікарні, і Марія завмерла, тримаючи в руках медичну карту. Перед нею стояв хлопчик років 8, у старенькій курточці з розгубленими очима. "Як твого тата звати?" – спитала вона, намагаючись говорити м'яко. "Петро Савчук, його сьогодні швидка забрала". І Марія раптом відчула, як холод пройшовся по спині. Вона знала цього чоловіка. Це був сусід, який щоранку приносив у лікарню пиріжки, бо дружина пекти не вміє, зате я можу. Завжди усміхнений, жартував навіть тоді, коли серце боліло. "Ходи", – сказала вона і повела хлопця за руку. В палаті на третьому поверсі Петро лежав під крапельницею, ще слабкий, але живий. Коли побачив сина, очі відразу наповнилися сльозами. "Я ж казав, не плач", – прошепотів він. "Тато просто трохи відпочине". Марія стояла поруч і відчула, як у грудях щось защеміло. У свої 36 вона не мала власних дітей. Робота забирала все. Вона звикла бачити біль, смерть, чужі історії, але в цю мить серце здалося. Після того дня вона стала частіше навідувати цю сім'ю. Приносила хлопцю зошити, допомагала з уроками, іноді просто сиділа з ними за чаєм. Спочатку думала з жалю, а потім зрозуміла, що це не жалість, а потреба відчути себе потрібною поза стінами лікарні. Через рік Петро вже повністю одужав. Якось весною, коли вони разом сиділи у дворі, хлопчик раптом сказав: "Марія Іванівна, а можна я вас мамою називатиму?" Вона не втрималась, сльози просто потекли самі. "Якщо твоя справжня мама не буде проти". "А її давно нема", – відповів він просто. "Але я думаю, що вона б не сердилась, бо ви добра". Того вечора Марія довго сиділа на лавці біля під'їзду і дивилася на захід сонця. У житті вона бачила сотні чужих смертей, але тільки зараз зрозуміла, що справжнє життя починається не тоді, коли когось рятуєш, а коли тебе самого вперше хтось називає мамою.